Урсула Гертруда фон дер Ляєн днями в Києві привезла нам в кошику якісь подарунки. Про це будемо говорити з політологом Ігорем Чаленко. Ви на каналі «Intervizor». Я Світлана Кушнір. Я вас прошу, підпишіться одразу, поставте лайк цьому відео, поділіться ним у соцмережах. Ігоре, я знаю, що ви вже на зв'язку. Доброго дня.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Звичайно, цікаво, голова Єврокомісії днями в Києві приїхала не з порожніми руками. Що ми отримуємо від цього візиту?
Ну, насправді ми розуміємо, що зараз оголошено такий нішевий візит. Він стосується безпосередньо підтримки з боку Європейської комісії відновлення нашої енергетики. Перед своїм візитом до Києва вже прозвучала сума в 160 мільйонів євро, яка має бути надана Україні. Частина – це гуманітарна допомога, щось близько 60 мільйонів євро, ну і близько 100 мільйонів, відповідно, на подальші відновлювальні роботи. Ну і що, крім енергетики, власне, питання зараз нового знайомства, попри те, що ми дуже добре знаємо Урсулу фон дер Ляєн, але вона все-таки презентувала новий склад єврокомісарів, і цілком зрозуміло, що в нових обставинах потрібно підтвердити ту роботу, яка робилася раніше. Ну і знову ж таки, до речі, у нас буде новий, грубо кажучи, комунікатор з Європейською комісією, який буде відповідати за розширення. Це Марта Кос зі Словенії, пана Варгея з Угорщини, який був, ну, відверто песимістом стосовно подальшої української євроінтеграції, відправили займатися тваринками. А от теж, відповідно, в Єврокомісії, але він змінив профіль. І я думаю, що це всім абсолютно на краще. А і в цій ситуації, власне, Урсула фон дер Ляєн вже з підтвердженим новим мандатом, відповідно, приїздить для того, щоб і поговорити і про нашу подальшу євроінтеграцію, і як ми будемо жити цю зиму.
Ігоре, напередодні візиту Урсули фон дер Ляєн до Києва Європарламент видав резолюцію з закликом до країн-партнерів України надати нам можливість застосовувати далекобійну зброю по військових цілях на території Російської Федерації, таким чином допомагаючи нам цей дозвіл від країн-партнерок отримувати. А що сталося? Європарламент так одностайно вирішив підтримати Україну саме в цьому питанні, підштовхуючи партнерів. Чи можливо це вже зміни і здобутки нового нашого очільнику МЗС, пана Сибіги?
Я думаю, що тут комплексна перемога, саме в конкретному випадку, що стосується, власне, дипломатичного впливу. Зрозуміло, що МЗС доклався до цього, включно із нинішнім главою. Нагадаю, що до змін в уряді він все-таки був першим заступником міністра, тому очевидно, що спадковість лишається, і це мало сказано. Але, власне, якщо говорити безпосередньо про рішення Європейського парламенту, очевидно, що, звичайно, це удар іде зараз по тим німецьким скептикам, які опираються щосили щодо надання Україні ракет «Таурус», включно з канцлером Шольцом. Я думаю, що позиція Європарламенту нового скликання, я думаю, що є про що подумати нинішньому очільнику німецького уряду. Ну і разом з тим, звичайно, це тема, знову ж таки, Сполучених Штатів, бо те, що підвішує сьогодні Великобританію щодо надання дозволу бити ракетами Storm Shadow по російським тилам, та сама ситуація із Францією, бо ми пам'ятаємо, що Скальп і Storm Shadow – це якби одна і та сама ракета. Відповідно, британсько-французька розробка, але з американськими запчастинами. Відповідно, всі партнери-союзники України зараз мали б стати дійсно на один бік і, відкинувши оці всі ефемерні червоні лінії, зрозумівши, що надання відповідного дозволу жодним чином не є елементом ескалації. А ескалація – це те, що робить сьогодні Російська Федерація, а те, що вона продовжує робити безпосередньо там на, наприклад, там Покровському, Курахівському напрямках, те, як вона погрожує світу ядерною катастрофою. Ось вам ескалація. А те, що робить Україна, це навпаки, це опозитний процес, це можна назвати якраз елементом деескалації. Відповідно, нам потрібен кращий інструментарій для відповідних дій, і чим швидше ми отримаємо відповідний дозвіл, тим більше у нас буде аргументації для Російської Федерації посадити її за реальний стіл перемовин.
Міністерство закордонних справ України, скоріш за все, скоро оновить свій керівний склад. Стала відома інформація, інсайди стосовно того, що Олександр Гаман, надзвичайний повноважний посол України в Королівстві Камбоджа за сумісництвом, Юлія Соколовська, до того заступниця керівника Офісу президента, Михайло Видойник, надзвичайний та повноважний посол України в Королівстві Данія, 18-23 рік, і Горяїнов Роман, директор департаменту консульської служби, можуть стати заступником пана Сибіги. Як вам такий оновлений можливий склад, за нього ще мають проголосувати, Власне, чи буде це оновлення, нова свіжа кров підкріпленням для того, щоб той самий саміт миру, який має відбутися вже за участю Російської Федерації, відбувся завдяки посиленій роботі наших дипломатів?
Очевидно, що президент Зеленський сьогодні поставив перед оновленим Міністерством закордонних справ чіткі завдання. І я думаю, що дав дійсно карт-бланш на формування оновленої команди. Фасадні зміни, ну так умовно фасадні мається на увазі заміна перших облич, політичні посади міністрів, цього, зрозуміло, недостатньо. Це якраз показує, що подальші урядові зміни, вони відбуваються на рівні нижче. І те, що зараз пропонується модернізувати безпосередньо у зовнішньополітичному відомстві, дійсно направлено на підвищення ефективності, на пришвидшення отримання результату. Я думаю, що оновлення стосуватиметься не лише якраз що стосується вертикалі безпосередньо МЗС на Михайлівській, а я думаю, що, скоріш за все, ми побачимо ще багато цікавих змін і по наповненню вакантних місць послів, і по подальшим ротаціям, тому що часу дійсно небагато на якісь довгі роздуми, консультації, і таких дій, я думаю, буде набагато більше.
Пане Ігорі, давайте продовжимо тоді про інсайти. Вже в декількох профільних групах йде інформація, що ось ці вакантні місця можуть з'явитися. Йдеться про те, що начебто можуть бути замінені керівники декількох силових структур, власне, ГУРМО, а і, можливо, навіть Генеральної прокуратури. Але я би хотіла запитати про інше. Все це йде на фоні концентрації влади в руках Офісу президента та керівника Офісу президента. Наскільки це на сьогоднішній день для України може зіграти в плюс чи в мінус на фоні достатньо активної роботи і позиції керівника Офісу Андрія Борисовича Єрмака? Ми бачимо, його участь була значна і обговорювалося фото спільне на глобальному саміті миру, де він стоїть фактично <laughs> майже по центру разом з президентом України. Говорять, що переформатування уряду відбулося якраз завдяки, ну, скажімо так, його рішенням, його підтримці кандидатур. Власне, президент для того, щоб уговорити парламент, приїхав сам, зустрічався з представниками своєї партії, фракції. Чи є це запорукою, ця концентрація влади зараз є запорукою управляємості у шторм великий українського корабля, чи це може бути і місцем слабкості? Бо якщо одну людину з великої цієї системи, вибудованої за останні роки з 2019 Витягти, вийняти, ну все ж відбувається, може статися, не дай Боже, звісно. Вся ця споруда впаде, і тоді хто буде вести цей корабель?
Ну, зараз ми маємо розуміти, попри дійсно серйозну концентрацію цього управлінського пласту безпосередньо на очільникові Офісу президента Єрмаку, а все рівно все це відбувається з безпосередньої політичної волі першої особи, відповідно, президента Зеленського. І Єрмак тут, з однієї сторони, звичайно, він генерує багато змін, але він так само і виконує безпосередньо ті задуми, які є у нашого президента. Тому я насправді, ну, дійсно, ми маємо розуміти, що будь-яка концентрація, вона, з однієї сторони, вона пришвидшує ухвалення, власне, рішень по управлінській вертикалі, але з точки зору, власне, якогось, ну, скажімо так, політичної монополізації, то якщо немає ефективної комунікації там за кордоном, наприклад, то це може бути сприйнято негативно, це об'єктивно. Але от ви назвали зараз там кандидатури там Буданова, Костіна. Як на мене, все рівно це не варто їх ставити в один пакет в цій ситуації. Буданов, зрозуміло, що його вже намагалися посунути з очільника ГУРМО. А ми пам'ятаємо, що були ідеї, а може він стане там міністром оборони, наприклад. Але, ну, врешті-решт, Буданов лишився. Тому теж будемо дивитися, наскільки цей процес буде розвиватись. Що стосується Костіна, то теж ця історія з можливою достроковою відставкою генпрокурора, вона вже не перший місяць і навіть не перший рік. Ті навіть потенційні кандидати, які могли піти на заміну, окремі вже отримали від НАБУ різні там, відповідно, пред'яви, будемо так казати. Ну, але тим не менш, що стосується Костіна, то очевидно, що знову ж таки питання конкретно президента, і навіть неофіційно поговорюють, що Костін уже десь навіть там домовляється собі бути там прокурором Міжнародного кримінального суду. Ну, це так на рівні чуток. Ну, але тим не менш, будь-які зміни, вони мають все-таки стосуватися там не персоналій, не прізвищ, а якщо відбувається зміна, то необхідне посилення безпосередньо тієї політики, яка буде впроваджуватись, бо дійсно часу у нас в державі немає, на розкачку ніхто давати шансів не буде, тому швидкість роботи має пришвидшуватись.
Сподіваємося, що так і буде, і в царині державного управління ми побачимо чітку логіку, структуру і якраз вирощування тих нових самураїв, щоб їх не було шестеро, про які говорив президент на одній з своїх прес-конференцій, а їх було, там, не знаю, 6 тисяч по шестеро, для того, щоб можна було опиратися і президенту, і нам, українцям, на цю вертикаль, на цей апарат, і там будуть працювати дійсно антикризові менеджери. І ще одна тема, яку хочу з вами обговорити в сьогоднішньому нашому бліці. І Політіко, і Вашингтон Пост вийшли на цьому тижні з досить некомпліментарними публікаціями стосовно можливості України виграти на полі бою. Політіко говорить, що Курська операція, скоріш за все, вони вважають, була не дуже вдалою, так вважають вони. І потрібно якомога швидше забирати звідти українську армію. Сили оборони, звичайно, показали звитягу і дух, але що далі? Який буде наступний крок? І Вашингтон Пост буквально сьогодні вийшов із публікацією стосовно того, що раптом західні американські аналітики прозріли, вони побачили, що санкції, введені проти Російської Федерації за анексію Криму, за вторгнення в Україну в 2022 році, слабко працюють. Тому, говорить Політико, тому, говорить Вашингтон Пост, Україні пора сісти за стіл перемовин. Це нас так підштовхують, це на нас так тиснуть представники західної преси. Чи можливо це знову, може це публікації, які оплатила Російська Федерація, і ми бачимо російські наративи в цьому?
Це може бути і та інше насправді, але в даній ситуації ми ж розуміємо, що якщо Україна їде представляти, президент Зеленський представляти план саме перемоги Байдену, там, Трампу, Харріс, то, ну, очевидно, навіть з назви це чіткий меседж, що Україна хоче все рівно домогтися перемоги. Не просто, що Україну будуть підтримувати в оборонній війні проти конкретно Російської Федерації, а що Україні допоможуть перемогти. Ну і, власне, тому зараз ми бачимо вкиди такі через західні медіа меседжу, що перемогти неможливо, що час не треба гаяти, треба сідати за стіл перемовин на будь-яких умовах і так далі. Ну і це, звичайно, використовується безпосередньо, в тому числі і російською агентурною мережею. Ми бачимо, як відпрацьовують їхні боти, наскільки вони швидко підхоплюють це все для того, щоб ретранслювати на різні інформаційні регіони. Ну, але тим не менш, ми розуміємо, що проактивність України заговорити не вийде. І як би там не намагалися переіначити і дискредитувати ту ж саму Курську операцію. Вона є успішною, вона показала, що Україна може і буде діяти нелінійно. Ми якраз дотримуємося, власне, тактики і стратегії проведення асиметричних оборонних дій, що ми, власне, застосовуємо. Плюс, знову ж таки, це ж не останній сюрприз від наших сил оборони. І Росія це прекрасно усвідомлює. Тому зараз, щоб не отримувати додаткових сюрпризів, які можуть руйнувати якісь там таємні домовленості, власне, ми і чуємо постійні розмови, вкиди від неназваних джерел, що от все, грошей не буде, допомоги не буде, тому хай сідають за стіл перемовин. Ну, очевидно, Україна буде писати свою історію. Ми це робили вже з початку широкомасштабної війни і показували вкотре, що можемо злітати супроти вітру.
Нашим глядачам нагадую, що ви на каналі «Intervizor», з вас лайк, підписка, коментар. Обов'язково поділіться цим відео в мережі. А ми продовжуємо з Ігорем Чаленко, який з нами на зв'язку в віртуальній студії нашого каналу. Я Світлана Кушнір, і прошу дуже не забувати, що потрібно себе не просто берегти, але й допомагати Збройним силам України. Якраз наші сили оборони на цьому тижні, пане Ігорю, показали досить цікаві результати і вже говорять, що, скоріш за все, на оцю базу, де у повітря злетіло 30 тисяч боєприпасів, явно долетіла не українська пташка БПЛА, а щось потужніше. Як оціните досягнення України і чому раптом на фоні таких здобутків української армії, українських збройних сил, Захід все ж таки не хоче нашої перемоги? Ну, чесно, ну правда, ну не хоче.
Ну, знову ж таки, це абсолютно продовження тієї самої історії щодо затримок надання дозволу на далекобійну зброю, це затягування теми із введенням нових санкцій, та їх введено там 16 тисяч і більше проти Російської Федерації, але дано максимальний час для попередньої адаптації кремлівського режиму до можливого введення нових заборон. І зараз ми взагалі бачимо, що навіть мова не йде про якісь там нові серйозні санкції, наприклад, що стосується нафтогазового сектору. Ну, але тим не менш, Україна показує, що у нас немало ще тузів у рукавах. І, знаєте, там торопець, торопець, паляниця вжух, ну і далі YouTube не пропустить по цьому, <laughs> по своїм алгоритмам. Але тим не менш, ми розуміємо, що наша і ракетна, і дронова програма працює добре. Є багато ще неанонсованих секретів, але які вже, очевидно, і використовуються. Це стосується як наступальних певних кроків безпосередньо в тилу ворога, так і роботи української системи ППО для знешкодження, наприклад, різного роду розвідувальних безпілотних літальних апаратів, запущених з Російської Федерації або з окупованих територій. Тому вся ця ситуація, вона показує, що Україна не збирається ставати об'єктом впливу певних домовленостей на загальнополітичній світовій арені. Ні, Україна показує, що ми маємо чим тиснути, що робити. І знову ж таки тема з Тверською областю і з відповідним арсеналом. Ну, насправді ж це ж не один такий об'єкт в зоні досяжності українських сил оборони. І вже навіть в публічній сфері є конкретні об'єкти аналогічного характеру. Тому побачимо, можливо, ще буде продовження серіалу.
І наостанок тема, якою, мабуть, ми закриємо сьогоднішній з вами ефір. Радослав Сікорський зробив заяву неоднозначну для нас. Він пропонує передати Крим під мандат Організації Об'єднаних Націй для того, щоб там підготувати та провести новий референдум. Справедливий референдум, каже очільник закордонного відомства Республіки Польща. Уже маємо відозви і від Таміли Ташевої, і від Муси Джемільова, і від взагалі Меджлісу кримсько-татарського народу стосовно того, що це взагалі-то нонсенс. Як можна провести справедливий референдум на території, яка 10 років окупована, і ким будуть проведені такі дії, якщо, наприклад, місії ООН просто фізично може не вистачити на більш ніж 2 мільйона мешканців Автономної Республіки Крим, захопленої росіянами у 2014 році. Ваша реакція, ваш коментар стосовно таких заяв Радослава Сікорського?
Ну, я б її розділив на декілька частин. Перша тема стосовно Криму як демілітаризованої зони, це непогано. Дійсно непогано, що може бути таким перехідним етапом для нормалізації ситуації на півострові в частині повернення під контроль України. А що стосується організації якогось там референдуму, то наша Конституція дає пряму відповідь на це питання. Власне, земельні всі питання, що стосуються українських територій, вирішуються виключно, підкреслюю, на всеукраїнському референдумі. Всеукраїнському. Хоче Сікорський референдум? Зробимо на території України без проблем. Побачимо, чий Крим. От, і знову ж таки, в Росії ми ж розуміємо, що треба буде провести чітку сегрегацію населення, мається на увазі з точки зору того, хто жив там до 2014 року, а хто незаконно приїхав, купив незаконно майно, нерухомість, там переїздив десь з російської глубинки, скільки вже таких там дійсно є людей, яких не гнушається показувати російська пропаганда. Ну, очевидно, що чемодан, вокзал, там, очевидно, що виїздити так не хочеться, бо там все по-домашньому, ну, але доведеться виїжджати. Ну і плюс мова йде про повернення тих внутрішніх переселенців, кримчан, які з 2014 року власне були розселені по території України. Треба створювати нові програми у співпраці з ООН, з нашими там європейськими партнерами і так далі. Що стосується репатріації саме тих численних громадян, які були змушені покидати свою малу батьківщину. Ну, тоді можна вже буде говорити про подальші кроки нормалізації ситуації. Але я ще підкреслюю, якщо референдум, то виключно всеукраїнський.
Дякую, пане Ігорі. Нагадаю, з нами на зв'язку був Ігор Чаленко, політолог. Говорили про візит Урсули фон дер Ляєн до Києва, говорили про ситуацію навколо українського Криму, заяви пана Сікорського і про здобутки Сил оборони по населеному пункту Торопець. З вами була Світлана Кушнір, ви були на каналі Інтервізор. З вас лайк, підписка, коментар. Обов'язково побачимося. До зустрічі.